Сьогодні я хочу познайомити вас з новою і воістину унікальною культурою – колонновидною аличею, про яку поки знають небагато садівники-любителі. Колонновидная алича була виведена на Кримській дослідно-селекційної станції Всеросійського науково-дослідного інституту рослинництва імені Миколи Івановича Вавилова селекціонерами під керівництвом академіка Російської академії наук, доктора сільськогосподарських наук, професора Геннадія Вікторовича Єрьоміна. У 2002 році цей сорт був включений до Державного реєстру селекційних випробувань по Північно-Кавказькому регіону. Цей сорт отримали шляхом вільного запилення вишнеслив Гайовата аличею звичайною. Завдяки використанню морозостійких підщеп, колонновидная алича може витримувати морози до мінус 32 градусів, що дозволяє вирощувати її навіть в північних регіонах України. Культура досить невибаглива, добре приживається і вже через 3 роки починає давати високі врожаї. Сьогодні я розповім вам, як правильно посадити і виростити колонновидную аличу на своїй ділянці. Колоновидна алича – це невелике дерево висотою від 2,5 до 3 метрів з рідкісною кроною, що складається з декількох товстих гілок, що ростуть вертикально вгору і практично притиснутих до центрального стовбура. Діаметр крони такого дерева не перевищує 1,5 метрів, що дозволяє економити місце на ділянці. Листя у неї подовжені, темно-зелені, з нерівними краями. Плоди досить великі до 55 грамів, широкої яйцевидної форми. Основне забарвлення золотисто-помаранчеве, покривна, бордово-фіолетова. Шкірочка у плодів тонка, але міцна, з легким восковим нальотом. М'якоть ніжно-рожева, дуже соковита і солодка, з чудовим сунично-абрикосовим ароматом. З усіх сортів аличі і сливи російської колонновидної, мабуть, найсмачніша. Плоди колонновидної аличі багаті вітамінами і корисними речовинами. У них містяться вітаміни А, практично вся група В, З, Д, Е, Д, Р, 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 а також органічні кислоти, глюкоза, фруктоза, каротин, пектини, мікроелементи, калій, фосфор, кальцій, магній, натрій, кремній, залізо, марганець, мідь, цинк, селен, антиоксиданти і природні антибіотики. Урожайність у цього сорту дуже висока, до 40 кг з одного дерева. Дерево буквально висипане яскравими плодами, які з'являються і на стовбурі, і на гілках. Дозріває урожай на початку серпня і довго тримається на гілках, не обсипаючись. Колонновидная алича практично не уражається шкідниками. Ймовірно, це пов'язано з тим, що у неї тривалий період спокою, і зацвітає вона пізніше інших сортів. Фази розвитку рослини і комах просто не збігаються.
Хворіє вона теж вкрай рідко. Це дозволяє отримувати екологічно чисті плоди, адже вам не доведеться обробляти дерева хімікатами. Крім того, завдяки пізньому цвітінню, дерево уникає весняних заморозків, і майже всі квітки успішно зав'язують плоди. Якщо ви вирішите посадити колонновидную аличу, майте на увазі, що вона самобезплодна, тому поруч потрібно висаджувати не менше двох, а краще три рослини для перехресного запилення. Колонновидная алича легко переносить морози до мінус 32 градусів. Посуха їй теж не страшна, так як її потужна коренева система проникає в глибокі шари ґрунту і видобуває звідти вологу і поживні речовини. Ця культура не боїться холодного вітру і протягів, тому її часто використовують для створення живоплотів. У промислових масштабах колонновидную аличу висаджують для створення лісозахисних смуг. Плоди колонновидної аличі відрізняються хорошою лежкістю і транспортабельністю. Вони можуть зберігатися в погребі більше 3 місяців, зберігаючи свіжість і аромат. З плодів виходять відмінні варення, джеми, компоти, соки і навіть вино. Щоб колонновидная алича добре прижилася, швидко росла і давала високі врожаї, важливо правильно її посадити. Вибір місця для посадки. Це один з найважливіших моментів. Аличі потрібно багато сонця, щоб сформувати великі плоди. Тому вибирайте саме освітлене місце на ділянці. Найкраще садити її на південному або південно-західному схилі, де є хороший відтік дощових і талих вод. Якщо ділянка розташована в низині або ґрунтові води підходять близько до поверхні, садіть дерева на пагорби висотою 45-50 см і діаметром 1 метр 30 см. Ґрунт. Колонновидная алича любить легкі, пухкі, родючі ґрунти з нейтральною кислотністю. На важких і кислих ґрунтах вона рости не буде. Якщо у вас глинистий ґрунт, замініть її штучно приготованим ґрунтом, що складається з родючого шару, перепрілого гною, листової землі і піску в рівних пропорціях. Терміни посадки. Колонновидная алича добре переносить і осінню, і весняну посадку, особливо якщо саджанці із закритою кореневою системою. Оптимальні терміни. Навесні з 18 квітня по 9 травня. Восени з 25 серпня по 10 жовтня. Орієнтуйтеся на клімат вашого регіону. Саджанцям потрібно не менше місяця, щоб вкоренитися. Посадка. Ями копайте за 2 дні до посадки, щоб ґрунт встиг осісти. Глибина 50 см, діаметр 60 см. На дно покладіть дренаж з щебеню або битої цегли шаром 10 см.
Перед посадкою в центр ями вбийте кол довжиною 1 метр 80 см, до якого потім підв'яжете саджанець. Після посадки добре полийте дві лійки під кожну рослину. Замульчуйте пристовбурні кола торфом або соломою шаром 5-6 см. Слідкуйте, щоб коренева шийка залишалася на рівні землі. Добриво. Підгодовувати колонновидную аличу потрібно 3 рази за сезон. 1. Навесні, після танення снігу, розчин сечовини, 2 столові ложки на відро води. 2. Перед цвітінням рідкий гній, 1 до 10. 3. Восени мінеральний комплекс для плодових дерев. На третій рік, коли дерево почне плодоносити, двічі в сезон додавайте кальцій, або у вигляді розчину хлористого кальцію, або у вигляді перемеленої яєчної шкаралупи. Полив. Поливайте 2 рази на місяць по 3 лійки під кожне дерево. У спеку раз на тиждень. Дорослим деревам досить одного поливу в місяць, але рясного не менше 6 лійок. Обрізка. Колонновидна форма закладена генетично, тому стригти її не потрібно. Досить навесні видалити сухі, слабкі і підмерзлі гілки. Підготовка до зими. Пристовбурні круги вкривайте сухим листям шаром 45-50 см. Зверху лапник, а в сильні морози – нетканий матеріал. Виростити колонновидную аличу може навіть початківець-садівник. Якщо посадити її цієї осені, вже на третій рік можна отримати перший урожай.